Всім привіт! Ви на каналі YANKO Family, мене звати Наталя. Два місяці тому я із своєю сім'єю переїхала до Канади, а саме до міста Calgary. І хочу з вами поділитися, чому при переїзді до Канади ми обрали саме місто Calgary, а не якесь інше місто у Канаді, так як обирали між Торонто та Calgary. Отже, погнали, у мене для вас є сім причин, чому саме Calgary. Перша причина – це чарівна природа. Calgary знаходиться у провінції Alberta, а Alberta є домом для різних видів тварин. Тут чарівна флора та фауна. По місту стрибають зайці, ближче до лісу можна зустріти оленів та грізлі. Ми ще не бачили грізлі, вони зараз сплять, ну а далі, а далі може і побачимо. А також поруч є Банф. Відкрийте в інтернеті, що таке Банф. Це дуже-дуже гарні гори. Друга причина – Calgary – це найекологічніше місто у світі. Тут чисте повітря та чиста вода. Знаходиться на висоті одного кілометра над рівнем моря. Тут дуже добре спланована каналізаційна система та очисні споруди, а місцеве метро повністю працює на електриці. Електрика добувається завдяки вітряним турбінам, а керівництво міста завжди у пошуках найсучасніших рішень поліпшення екології. Третя причина – Calgary – це наймолодше місто у Канаді. Середній вік жителів тридцять чотири — тридцять шість років. Навіть я старша. Тому місто дуже сучасне, розробляє та застосовує багато новітніх комп'ютерних технологій. Четверта причина – Calgary – це спортивне місто. Після проведення зимових Олімпійських ігор у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Calgary буквально вдарилося у спорт. Було створено багато гірськолижних спусків та спортивних комплексів з усіма можливими секціями: футбол, хокей, волейбол, фітнес, йога, тренажерні зали, ну все що завгодно, і це все доступно по ціні. Наша сім'я зараз ходить у спортивний комплекс вай ем сі ей. Перший місяць був настільки безкоштовний, що було аж незручно. Далі українці можуть придбати місячний абонемент, який, наприклад, на нашу сім'ю із трьох осіб обійшовся у сорок п'ять канадських доларів. Це була знижка сімдесят п'ять відсотків. П'ята причина – Calgary третє за розміром місто у Канаді, тобто воно велике. Порівнюючи з іншими великими містами, тут територія більша, а населення менше. Населення у Calgary становить один мільйон двісті вісімдесят п'ять тисяч осіб. Якщо порівнювати із Торонто або навіть із Києвом, де територія навіть трішечки менша за Calgary, то населення там утричі більше. Отже, великим бонусом є те, що на дорогах майже не буває пробок, які я дуже не люблю. Шоста причина. Calgary – це найсонячніше місто у Канаді. Сонце тут настільки низько, настільки яскраве і настільки тепле, що ти його постійно відчуваєш навіть у морози. Сонце підбадьорює та робить гарний настрій. А місцеві жителі говорять, якщо тобі не подобається погода, почекай п'ять хвилин і вона виправиться.
Сьома причина – це міграція. Тут це називається P R, тобто Permanent Resident. Тобто, якщо у майбутньому ви плануєте залишитися у Канаді, то провінція Alberta одна із найсприятливіших для цього. Наприклад, якщо порівнювати із провінцією Онтаріо, де Торонто, то провінція Alberta надає ширший перелік професій, по яким тут можна працювати та залишитись. Це було сім причин для міста Calgary, але поки я знімала відео, то придумала ще й восьму. Назвемо це культурною причиною. У Calgary збереглася західна культура. Його називають ковбойське місто. Зустрічати на вулицях людей у ковбойських шляпах, пікапах – тут це норма. А ще Calgary зберіг місця, де жили індійці. Звісно, рідніше, ніж українська земля, нічого у світі не існує, але Canada реально намагається компенсувати це своїм доброзичливим ставленням та якісним рівнем життя. Ну що ж, на сьогодні все. Всіх міцно-міцно обіймаю. А ви будьте чемними, не забувайте про лайк та підписку.